Іскорки!
Привіт, дітки! Вітаємо вас на шоу «Іскорок».
А що потрібно сказати для того, щоб наша гра почалася? Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.
Так, молодці. Давайте ми ще разом зі мною повторимо.
Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.
До речі, а де ж наш друг Міо? Чому він мовчить?
М, Що ж мені вибрати? Навіть і не знаю.
Аго, Міо, не барись. Час іти на пікнік.
Гаразд, але спочатку потрібно вибрати щось корисне і смачне. Діти, ви допоможете мені?
Да.
А скажіть мені, чи всі тут люблять овочі?
Да. Да.
Я люблю овочі, особливо мені до смаку картопелька. Так, що ж це тут у нас є? Цибульку люблю, перчик люблю.
Цибульку. Перчик.
І ще у нас є помідор. Помідор я теж дуже люблю.
Помідорчик.
А от брокколі мені не до смаку. А ви, дітки, що полюбляєте, тільки відповідайте по черзі, піднімайте ручку, тому що ми вас не почуємо.
Я люблю картоплю.
Ема?
Я люблю ем, перець.
Катруся?
Я люблю ем, помідорчик люблю.
Валерія?
Я люблю кукурудзу.
Чудово. Аліса?
Перчик.
Ти любиш перчик? Єва? Михайло?
Я люблю маленькі помідорчики і огірочки.
Чудово. Малята, а чи знаєте ви, чому потрібно їсти овочі? Чим вони корисні?
Що вони роблять людину сильною. Силу.
Овочі роблять людину сильною, добре ще.
І силу роблять.
І розумною.
Може мені сказати? Це силу роблять.
Кажи.
Ростуть люди. Силу роблять.
Коли ми їмо овочі, то стаємо сильними, наші кісточки ростуть, а шкіра виглядає здоровою. І ще росте наше волосся.
Красивою. І, і красивою складе.
І красивою.
Ось
Так, добре, зараз ми з вами пограємося в гру. Подивіться, у нас є певні продукти, і нам потрібно вибрати корисні для пікніка. Зробимо?
Да.
Так. Якщо нам продукт підходить, ми ставимо пальчик нагору, показуємо клас. Якщо нам продукт не підходить, ми пальчик ставимо на низ. Беремо?
Да. Да.
Беремо?
Да. Ні. Ні.
Ні, мухомор нам не знадобиться на пікніку.
Яблуко. Да.
Беремо?
Да.
Беремо?
Да.
Беремо?
Ні. Ні. Ні.
Беремо?
Да. Ні. Ні. Картошка фрі.
Ну, деколи можна, так?
Так.
Беремо. Беремо?
Да. Да.
Беремо?
Ні. Ні.
Ну, добре, взяли картоплю фрі, а гамбургер не будемо брати.
Газировку.
Беремо?
Ні. Да. Ні.
Що це, діти?
Да.
Вона нам зовсім не знадобиться, так? Беремо?
Да.
Беремо?
Ні. Да. Ні. Це іноді купити.
Іноді можна. Друзі, як багато ми дізналися про їжу зростання. Це ті продукти, які допомагають нам зростати, бути сильними та здоровими. Але ще є їжа, яка нас приваблює своїм ароматом, виглядом і смаком, ніби просить «з'їж мене». Це хот-дог, солодка водичка. А які ще некорисні продукти ви знаєте?
Чипсы.
Чипси і бургери, так. Макар?
Кока-кола і
Добре.
Інколи можна пообідати бургером чи з'їсти цукерочку. Головне їсти різноманітну їжу. І ту, що кличе, і та, що дуже корисна для нашого організму.
А ще наш організм дуже засмучується, коли ми п'ємо багато солодкої води. Тому краще пити чисту питну воду.
То що ж, нам взагалі не можна цих таких продуктів, які нам дуже-дуже-дуже хочеться.
Та ні, часом можна, але зовсім трішки.
Годі базікати, ходімо на пікнік.
Ідемо. Але спочатку потрібно помити наші овочі і фрукти.
і ручки.
Правильно, і
Ні, ні, треба помити вушка, носик.
що потрібно помити перед тим, коли ми приходимо з вулиці і сідаємо за стіл?
Лук, помити ручки. Помити ручки.
Вірно, обов'язково перед кожним прийомом їжі ми миємо руки. Яка корисна гра у нас сьогодні була, але ще у мене є для вас супер завдання.
З батьками разом піти на ринок або в магазин і вибрати продукти, які знадобляться для пікніка. Домовилися, діти?
Так.
Домовились.
Уявіть, що ви на пікніку розстелили покривальце. У вас в кімнаті ваші кімнатні рослинки – це дерева. Запросіть друзів, і вам буде дуже-дуже весело. Наше шоу іскорок прийшло до завершення. Які нам слова потрібно промовити, щоб завершилася наша вистава?
Нумо, друзі, разом
Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Ну все, друзі, бувайте!
До побачення.
До побачення!
До побачення.
До нових зустрічей! Па-па! Зустрінемося на нових шоу іскорок!